Сьогодні у нас на огляді п'ятнадцятикубова система виробництва Aquarum. Із особливостей цієї системи та, в принципі, усієї лінійки AMRO промислових від двохкубових осмосів, контрольно-вимірювальні прилади, які під'єднані, головне, до нашого контролеру, манометри та ротаметри. Контролер та, в принципі, усе власного виробництва з сенсорним дисплеєм, з керуванням. Датчики надходять до і сигнали до нашого контролеру, і ми можемо власноруч контролювати працю осмосу. Частотний перетворювач для економної та надійної праці нашого насосу. Кондуктометр для відслідкування солевмісту на вході та виході. Ми завжди обираємо якісні насоси найкращих брендів світових. Для підбору цих насосів ми використовуємо американсько-японської компанії програму для розгонки мембран. Для цього ми беремо аналіз води кожного клієнта та підбираємо усі характеристики. Йдемо далі. Для цього проєкту ми додали ось таку функцію. Що це таке? Ми завжди опційно пропонуємо станцію хімічного промивання, тобто, щоб промивати мембрани. Щоб це було зручно, ми додали функцію, щоб можна було виділити окремо взятий корпус і використовувати паралельно свій осмос. Тобто ви використовуєте та фільтруєте воду, а, наприклад, два інші корпуси ми паралельно промиваємо. І загалом, наші осмоси – це завжди про індивідуальний підхід, високу якість та швидкий підбір порівняно з конкурентами. Тому обирайте Aquarum.